Чи є серед вас такі люди, які е, говорять, що я люблю Бога? Я думаю, нема такої людини, яка скаже, що я не люблю Бога. Але знаєте, якщо я люблю Бога е, свідомо, е, то е, я маю Його славити за все, що є в моєму житті, за все, що Господь мені дав. Як я можу прославити Бога? У Біблії сказано, що тоді прославиться ім'я Бога, коли ми станемо Його учениками і принесемо багато плоду. Про що мова? Мова про те, щоб ми з'єдналися з церквою, з апостольською біблійною, якій Бог дав владу. Ісус прийшов, поставив чітку ієрархію в церкві, поставив владу, дав силу, <clears throat> силу брати, забирати душі у сильного, приводити людей до спасіння, зрощувати людей і так далі. І коли ми цим займаємося, то ми з'єднуємося з Богом, славиться Його святе ім'я. Тобто тоді ми являємося виконавцями Його святої волі. Але сьогодні люди, незважаючи на це, знаєте, намагаються до чогось там докопатися. То ви щось там не так в церкві робите, то ви там співаєте, а цього не треба робити, то ви танцюєте, то ви ще щось робите. Вивчайте Біблію і будете розуміти, навіщо ми це робимо. І <clears throat> для того, щоб, як знаєте, коли Ісус навіть в горниці проповідував своїм учням, і прийшли там мати та брати Його і кликали Його, Він сказав учням, вказавши рукою на них, що той, хто слухає і виконує волю Отця мого Небесного, той мені мати і брат і сестра. Тобто для того, щоб стати сім'єю Божою, треба виконувати волю Божу. І сказано, багато прийдуть під іменем моїм і скажуть, там, ми там чудеса творили, бісів виганяли. Ісус каже, я не знаю вас, тому що ви не виконали волю Отця. Тому з'єднуйтесь з церквою, виконуйте волю Отця Небесного. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.
Привіт з Закарпаття. Маленько ся погрузиме в інформатику та й біологію. Докажеме, що Бог є. Того, що фантасти нам не розказували, ні? Ож людина походить від мавпи, що Землі мільярди років, що десь був вибух і так появився Всесвіт. То все неправда, то все видумка, то все теорія, яка не має підтверджених фактів. Фантастика. Тому що закон біогенезу нам показує, що життя походить вже з існуючого життя, а істочником життя є Бог. Бог дає життя. Бог вдунув духа у людину, і людина стала душою живою. Бог дає життя. Йдемо далі.
От дивіться, раніше як було? Помните ті всі бабінні магнітофони, касети, потім ся появили ді ві ді, флешки, відіки. І то все наука і інформатика. У Бога інформатика всюди. У природі, в нашому Д Н К, в науці. Ви знали, що в Д Н К, в клітці, ото є все нова сучасна технологія, де зберігається інформація на, наш, на нашому Д Н К. Тут так сильно, знаєте, то так як у нас всередині є флешка. Що ви туди закачаєте, <laughs> то і буде грати. То не удивляйтеся, що робиться в вашому житті. Тож сей світ створювався словом, а слово то є інформація. Слово Боже теж інформація, і щоб та інформація працювала в моєму житті, вона ся має щитувати. Е, да? Так само, якщо були ті е, ді ві ді, а ті диски, та до дисків треба було дисковод, пристрій, який би то щитував. Так само до Слова Божого є пристрій. То є церква, апостольство, учнівство, погруження, покаяння. Без цього пристрою ніякого щитування не буде, слово не буде працювати в нашому житті. І так само доказано три закони термодинаміки. Перший – то, що матерія і енергія, вони лишаються постійними. Так, як Бог задав, все створив, так і лишається, то не змінюється. Тому що якщо б, наприклад, змінити масу атома, то що б робилося всій планеті? Планета би ся просто перекрутила. Так само, якщо б відстань